Навіть після неодноразового перегляду профілактичних телепередач та телефонних дзвінків від псевдополіцейських, п'ятдесятидев'ятирічна рівнянка все ж потрапила на гачок шахраїв і поповнила рахунок абонента мобільного зв'язку на п'ять тисяч гривень.
Я їхала з міста, е, тут зателе- зателефонував телефон. Я піднімаю трубку, і в телефон мені каже, як будто знайомий голос мого сина: "Мам, у мене сталася велика біда". Я його запитала: "Сину, що сталося?" А він каже: "Я збив людину. Зараз слідчий буде з тобою розмовляти". Взяв трубку зовсім інша людина. Назвався, що він слідчий з Острога, бо син в мене живе в Острозі. Е, і сказав, що ваш син збив людину, на смерть збив.
Рівнянка, яка самотужки виховувала свого єдиного люблячого понад усе сина, почувши таку страшну звістку, вже не могла ні про що інше думати та адекватно мислити та аналізувати. Чоловік сказав жінці, що син на смерть збив людину. Це трапилося в Острозі на перехресті того району, де і проживає, начебто винуватець Д Т П. Невідомий навіть назвав марку та державний номерний знак автомобіля, що належить сину. Втім, псевдослідчий одразу запевнив жінку, що він з'ясував усі обставини і повідомив, що загибла людина не має постійного місця проживання, у нього немає родичів, тож оскільки сину загрожує від восьми до дванадцяти років, цю справу можна владнати.
Надо заплатити гроші. Я запитала, яка сума. Він сказав: "Скільки у вас є вдома?" Я говорю: "У мене вдома мало є", кажу, бо, м, ну, може, кажу, можу тисячі п'ять нашкребти, кажу, це від сили.
Рівнянка, не вагаючись, прийшла додому, схопила долари і, розмінявши їх на гривні, перерахувала на абонентський номер через термінал. При цьому начебто слідчий забороняв класти трубку, постійно перепитуючи, а відтак контролюючи всі дії жінки.
Він сказав не ложити трубки, щоб постійно я була з ним на зв'язку. Я пішла в супермаркет і ці п'ять тисяч йому переслала на телефон.
Через деякий час невідомий знов зателефонував і запитав, чи є ще гроші, адже цієї суми мало і потрібно ще двадцять тисяч гривень. Жінка і на це погодилась.
Я йому сказала: "Давайте завтра. Я завтра піду, е, це так як буде вже вихідний день, це вихідний день, я піду, візьму кредит". Він сказав: "Добре". І сказав: "Через п'ять хвилин ваш син, ми випустимо з СІЗО вашого сина".
За десять хвилин рівнянка знову набрала той злощасний номер, однак він вже був поза зоною досяжності. Підозрюючи аферу, жінка зателефонувала сину, і коли той сказав, що гуляє із сином, зрозуміла, що її ошукали.
Злочинці своїх жертв відслідковують за допомогою риючись в соціальних мережах, де в кожного громадянина фактично вказана його сім'я, родовід, тобто хто батьки, прізвище, ім'я по батькові. Один з способів такий, який використали злочинці в цьому випадку, це вони на стрес жінки. Хотів би, ну, застерегти і на майбутнє, щоб воно далі не повторювалось, так як <clears throat> на сьогоднішній день ніяких вирішень і ніяких перераховувань грошей на карточки воно не може бути в апріорі. Тобто треба, щоб людина завжди, отримавши даний дзвінок, щоб вона завжди перепитувала особу, яка до неї телефонує про це. Значить, ставила конкретні питання, де, що, звідки, хто там, якщо він представляється працівником поліції, хто керівник, який орган. Ну, тобто задавала конкретні питання. О, коли вона починає задавати конкретні питання, тоді е, злочинець зразу починає нервувати. Що ви хочете проблем, ви хочете це, і давайте бігом, бо будуть проблеми. Ну, тобто його розмова стає агресивнішою, і багато от випадків були те, що просто він зразу ложить трубку, да й все. Або зразу каже, я зараз йду в поліцію, скажу про вас, він зразу теж ложить трубку.
Що зі мною сталося, я до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти. Я дивилась передачі за це. Зі мною вже такий випадок був, що мені телефонували. У мене даже, не знаю, до мене навіть не дійшло те, що можна позвонити сину, що можна позвонити невісті, що можна комусь знайомому позвонити. Я навіть до мене це не дійшло. Я не знаю, як це сталося.
Якщо розглядати питання шахрайства з психологічної точки зору, то шахраї в першу чергу здійснюють вплив на емоції людини. Тут спрацьовує ефект раптовості, неочікуваності, несподіванки, коли людину приголомшують звісткою про те, що з її близькими щось трапилося. У даному випадку основне завдання шахраїв – це спровокувати і викликати у людини стрес, змусити вимкнути розум і керуватися виключно лише емоціями. Головне – це намагатися зберігати спокій і не поспішати виконувати вимоги шахраїв. Якомога більше поставити уточнюючих запитань особистісного характеру тій людині, яка вам телефонує. У жодному разі не поспішати перераховувати кошти на вказані рахунки, не повідомляти там своїх особистісних даних. Такі телефонні дзвінки варто просто ігнорувати, поклавши слухавку і перервавши розмову. Після цього необхідно зателефонувати тому, хто нібито потрапив у небезпеку, щоб або ж спростувати, або підтвердити те, що трапилося. Ну і врешті-решт повідомити у поліцію, на службу сто два і перевірити достовірність такої інформації.